Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тати, мова мами й тати, діда і бабусі, знаю її добре та ще краще навчуся.
Наче з поля чи з лугівки, у розповні літа чую голос перепілки із трави чи з жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова, найдзвінкіше рідне слово, найрідніша мова.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? І в тій мові нам співали, нам казки казали, і в тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, нашу рідну мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополі квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова, чудова, своя материнська по світу її.
По світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною й вірністю сина, ця мова для мене, як мати, єдина.
Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці й зайченята, по-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти, так як навчила мама. Прийми ж, матусю, слово подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно ненастанно, політь бур'ян чистіший від сльози, вона хай буде вірна і слухняна, нехай вона щоразу служить, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить і любов, і гнів. У тому гумоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайтесь, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й надалі. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.
Навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постеле річкою.
Корінця зеленого, що заросте смерічкою, буду я навчатись мови блискавиці, в клекоті гарячім кованої криці, в корневищі пружному ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з нами Україна мати.
Рідна мова. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжна, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щиро даруй ти людям дитини. Мова барвиста, мова багата, рідна й тепла, як батьківська хата.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка прекрасна ти. Перше слово – крик любові, сміх і радість немовля, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грім звитяг і клекіт орлик, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є багато мов прекрасних, але рідної, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова, пісня колискова, мова матерів уста.
Рідна мова разом із щастям, із журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мово, у барвінки зодягайся.